Дмитрій Левін. Волю строковикам. Ми не боти, ми зараз кріпаки за чотириста гривень на місяць. Допоможіть донести наше питання до людей та Верховної Ради з президентом. А, да, я так розумію, що це звернення військовослужбовців строкової служби. Хочу нагадати, що перед війною призов строковиків а, наразі залишається на строковій службі. Виникла така, така парадоксальна реальність. На початку війни строковики, як усі інші, хто виконував завдання, отримали мінімальну зарплату біля тридцяти тисяч гривень. тридцять тисяч гривень і, в принципі, нормально все у них складалось. Зараз, для, зараз зарплата строковиків становить, цю премію повністю з них зняли, залишилась базова зарплата чотириста гривень. Але я б хотів сказати про інше. Тут виникла правова колізія. Цих строковиків, згідно з законом, неможливо ні на контракт призвати, ні мобілізувати. Їм треба якимось чином перевестись. А тут е, таке питання, що оскільки їх не демобілізовують, то вони і призватись не можуть. А перевестись по відношенню до якоїсь частини, ми знаємо, в українській армії це просто страшний, це страшна проблема, яку багато людей просто не можуть вирішити. Оскільки відсутність процедур переведення людей, велика, ну, без, ну, абсолютно повний провал в адмініструванні цього питання, безглузде адміністрування, корупція, ну, це страшна штука, я думаю, всі, хто в армії, знають, що таке переведення. Тому ця проблема не вирішена. Наскільки мені відомо, в Раді є законопроект, він обговорюється, що робити з строковиками. На мій погляд, строковики – це дуже важлива проблема для нас. Фактично, це можливість, це наявність кількох десятків тисяч молодих людей, які можуть стати таким серйозним підсиленням нашої армії. І, звичайно, їх усіх потрібно використати для ведення бойових дій, але в такий спосіб, щоб це дійсно відповідало державним інтересам і дозволило строковикам бути ефективними воїнами. Головна проблема нашої строкової служби за всі роки незалежності – це повна декорація, фейк, імітація військової служби, якою прикривають просто використання строковиків просто як робочої сили. Ніякого сенсу в цій службі в тому вигляді, як вона у нас є. Люди на півтора роки йдуть фактично, ну, виконуючи господарчі та адміністративні питання в військових частинах. В цьому ніякої логіки сенсу нема. Ми бачимо, війна показує, що строкова служба в даному вигляді, як вона у нас є, це абсолютно безглузда марна витрата державних коштів.
Ми не отримаємо підготовлений військовий резерв, не отримаємо резервістів. Ми навіть не можемо провести оцінку мотивації лідерських якостей цих строковиків, чи придатні вони під час масової мобілізації до бойових дій, чи ні, які в них схильності. Тобто всього цього нема. Тому, на мій погляд, треба що зробити? Потрібно, звичайно, всіх строковиків переводити, мобілізовувати, але треба прописати, і це обов'язково треба прописати в законопроекті. І треба чесно зізнатись, строковики в Україні ніякої бойової підготовки не мають. Тому їхнє застосування у бойових діях можливо виключно після проходження якісної, якісної підготовки. Це молоді люди, з них можна зробити якісних солдат, якісних воїнів. Для цього вони мають отримати якісну підготовку. Якісна підготовка, оскільки це молоді люди з нульовим рівнем знань у військовій сфері, в бойових діях, то треба, звичайно, їм надати якісну підготовку. Вона має становити, на мій погляд, не менше шести місяців. І за шість місяців ми можемо отримати кілька десятків тисяч якісно підготовлених воїнів. Да, і це буде серйозне посилення армії. Зараз для армії це, ну, просто баласт, які несуть в кращому випадку караульну службу в своїх місцях, в пунктах постійної дислокації, не більше. Тому, звичайно, строковики, держава думає, як їх використати. Я думаю, що потрібно розуміти, що це резерв молодих людей, українців, яких, які треба використати максимально ефективно. І життя цих молодиків, які, підкреслюю, мають фактично майже нульовий рівень бойової підготовки, його треба цінувати, берегти і розуміти, що такого іншого і такої більшої, більшої кількості призовників ми не наберемо. Ці люди потрібні нашій державі, вони потрібні своїм родинам, вони мають отримати якісну підготовку, вони мають отримати якісне забезпечення для того, щоб коли вони потраплять на війну, ці люди дійсно були ефективні, щоб вони мали можливості, якісну можливості і бути ефективними у своїх бойових колективах, знищувати ворога, ну і, звичайно, мали високі шанси на виживання. Тому треба, підкре... треба, треба виходити з реальності, строковики потрібні, ну і визнати нарешті, що строкова служба у даному вигляді, яка у нас є, це показуха, імітація і рівень підготовки нуль. Тому з цими людьми треба працювати.